Я просто не можу з цих голландців, які такі красоти роблять. Це об'ява про те, що можна купити таку класну помпоен тикву. Можна сказати, що ця фотозона, це запрошення, воно спрацювало. І тут є якась помпонова ферма, чи що ми. Я не знаю, як schuur переводиться. Коротше, ми їдемо, ми йдемо розслідувати. О, ні, це краще, ніж будь-яка фотозона, яку я створювала. Фермери тут просто диво! О, яка краса! І це маленький магазинчик можна купити тут. Отже, це гарбузова ферма, і вони вирощують шістдесят гарбузиків кожного року. Різних, різних, маленьких і великих. І так це класно прикрашено, що ми тут взяли дуже багато.